Багато говоримо про вибори в сусідній Молдові, і також, пані Мар'яно, говоримо про те, що виграно бій, а не війну, тому що президентські вибори вдалося відстояти Майї Санду, європейсько налаштовану політику Молдови, але зовсім скоро будуть і парламентські вибори. А ми сьогодні вже згадували в ефірі, що це ключові вибори, бо Молдова є парламентською країною, республікою. Наскільки вдалося протидіяти російському тиску, тому що ми бачили і цілі екіпажі, так, літаків літали і в Білорусь, і в Росію для голосування. І наскільки я розумію, одну з ключових ролей в цих виборах відіграли саме закордонні європейські участки, де молдавани масово голосували за проєвропейський хід своєї країни.
Так, я погоджуюсь з акцентами, які ви розставили, що найзапекліша боротьба нас чекає наступного року під час парламентських виборів. Але з точки зору українських інтересів я хочу звернути увагу на те, що попри перемогу чинної президентки Майї Санду, яка уособлює проєвропейський табір, рух в бік ЄС, все ж таки всередині країни перемогу і більшість голосів в свою підтримку отримав проросійський кандидат Олександр Стояногло. Ну і звідси вже випливає питання, то що ж ми маємо на кордонах з Україною? Тому що реальний стан речей, реальні настрої в суспільстві саме такі, що більшість громадян Молдови, які проживають у Молдові, тобто поряд з нами, поряд з нашими кордонами, вони у разі, якщо Росії вдаватиметься надалі посилювати свої дестабілізаційні заходи та просувати свій порядок денний, вони цьому будуть тільки раді. І з такої перспективи, саме з такої перспективи, я пропоную в Україні оцінювати цю ситуацію, тому що для нас це відкриває цілий комплекс ризиків, пов'язаний як з нашою безпекою, так і з політичною стабільністю всередині країни, з якою нас пов'язує і логістика воєнного часу, і певні гуманітарна певна підтримка, якої ми потребуємо, пов'язана із українськими біженцями, і маршрути певні, які також нам допомагають у експорті і імпорті, враховуючи постійні обстріли критичної інфраструктури України. Тож я думаю, що радіти особливо приводу немає, і ці вибори показали, що насправді чинна проєвропейська влада не так вже й контролює обстановку в країні. Ну і це, звісно, тривожить. Але попри Попри це, наразі російському кандидату, проросійському кандидату, точніше, не вдалося отримати просто і легко реванш, але чи достатньо буде одного року, щоб не допустити цього і в майбутньому? Ну, хотілося б, щоб чинна влада впоралась.
Що цікаво, нас, якщо я не помиляюсь, то велику підтримку цей Стояногло отримав навіть не в окупованому Придністров'ї, так, проросійському Росією, а, власне, є регіон Гагаузія, яка йде південніше, і от там, от, до речі, він отримав велику підтримку. Це наслідки російської пропаганди, чи там і без пропаганди російської населення завжди було проросійсько налаштоване?
Ну, дивіться, по-перше, Стояногло етнічний гагауз. І я думаю, якщо гагаузи керувалися цим принципом такої етнічної солідарності, як національна меншина, то це навіть краще з ціннісного погляду, ніж би вони керували, ніж би в пріоритеті для них стояв би просто проросійський кандидат. Так, це дуже складний регіон, і він переважно орієнтований на Росію. І саме на території автономії Гагаузія відпрацьовувалися всі ці схеми, які ми побачили під час першого туру, під час другого туру, і масштабна мережа підкупу, і всі дезінформаційні наративи, і всі підходи дестабілізації, які Росія застосовувала, включно із протестами, які почалися саме з регіону Гагаузія в 2023 році, коли там були місцеві вибори. Але якщо гагаузи у своєму виборі орієнтувалися саме на оцей етнічний фактор, як національна меншина підтримали кандидата, який коли б ще гагауз балотувався на президентське крісло країни. Я думаю, що це не тотальний негатив, це навпаки свідчить про те, що система цінностей навіть під таким тиском російських впливів, вона адекватно влаштована і є з чим працювати. Тобто треба налагоджувати Кишиневу містки із Гагаузом, якимось чином презентувати політичні проекти, орієнтовані на Європу там, тому що і під час місцевих виборів в Гагаузії, і під час республіканських місцевих виборів, наприклад, чинна влада навіть не пробувала там свого кандидата якимось чином протестувати. Тому ну і це таким чином пояснювалося, що все одно гагаузи не підтримують, тому що вони підтримують лише проросійських кандидатів. Але там немає альтернативи. Ну, тобто Гагаузія, я думаю, що це така реактивні ефекти на бездіяльність певну, і там треба активізувати роботу. Ну, власне, Україні б там теж варто було б якимось чином залучатися до якихось таких економічних, можливо, ініціатив, культурних ініціатив, тим більше, що у нас на Одещині також є Також компактні населені пункти, де проживають гагаузи. Тому я думаю, що, можливо, у нас навіть могли би бути якісь персонажі, якими така гагаузька громада в Молдові могла би навіть пишатися, і це якимось би чином перебило їхні такі проросійські сентименти і проросійські вподобання. Тобто це все, ситуація в Гагаузії може бути збалансована якраз, якщо нею займатися.
Пані Мар'яно, які потенційно є загрози в разі, якщо в наступному році на парламентських виборах більшість отримують проросійські сили, тому що економічно, я не знаю, як Молдова може вплинути. З військової точки зору, фізично ми прекрасно знаємо, що заходу немає на території Молдови. Тобто, які потенційні ризики можуть бути при зміні курсу Молдови?
Ну, на нашому, по-перше, з Молдовою в Україні найпротяжніший кордон. І Молдова відіграє з логістичної точки зору критичну роль у допомозі України і в контексті отримання певних вантажів, і в контексті забезпечення додаткових маршрутів експорту. І Молдова та Румунія наразі залишаються найнадійнішими партнерами економічними, і я, звісно, маю на увазі саме у контексті військових потреб України, тому що ні Молдова, ні Румунія, наприклад, не демонстрували на українських кордонах такі акції з політичною метою, хоча обидві країни, ну, я їх пов'язую тут насправді, тому що Румунія також має вплив, і особливо в інфраструктурному контексті це все ланцюги одного такого, один простір, який пов'язаний цими ланцюгами.
Угу.
Тобто ці дві країни, вони не демонстрували якихось маніпуляцій на кордонах, і там не були організовані певні такі заходи, дестабілізуючі, як ми бачили, наприклад, на кордоні з Польщею. По-друге, це, звісно, Придністров'я, де розташовується фактично три військових контингенти підконтрольних Росії. Молдовські партнери часто кажуть, що там немає загрози, що це все після відсутності, після того, як зупинилася ротація після 2014 року, там тільки місцеві, вони не мають ніякої агресії до українців, але так, але там є зброя, там є гранатомети, там є певні...
Там є склад боєприпасів великий.
Так, там є склад боєприпасів, і на що здатна, наприклад, налякана людина з гранатометом, це ми побачили в квітні 2022 року, коли влаштовувались провокації. Ну, можливо, я тут трохи спекулюю, тому що ці провокації ми не знаємо, з якою метою насправді.
влаштовувалися, але те, що це були недружні дії до України, це 100%. Тобто достатньо того, що там постійно перебуває певна кількість росіян, військових, ФСБшників, і вони можуть бути залучені в більш широкі провокації, залучати місцеве населення, яке й не знатиме, проти кого і з якою метою їх використовують. Так само і як на постановочних протестах на 2 травня в Одесі. Дуже велика частина провокаторів була рекрутована саме серед населення Придністров'я. Тому придністровці, їм це звична річ брати участь в якихось таких сумнівних речах. А якщо ще сюди додати російську пропаганду, яка використає любу картинку, там, де не треба навіть мати, залучати до цього якихось сотні чи тисячі осіб, десяток людей зняти і таким чином, щоб це показати, дискредитувати чи Кишинів, чи Київ. Я думаю, вони чудово знають свою роботу в цьому плані, на жаль. Тому Придністров'я – це, звісно, і військова загроза, і така і пропагандистська загроза. Це неконтрольований анклав. От навіть в контексті молдовських виборів сітка Шора, сумнозвісна ця корупційна схема, вони отримували гроші з російського банку, але виводили в готівку їх придністровські банки. Ну, тобто Придністров'я залучене насправді у всі можливі схеми. І також були минулого року певні чутки в тому, що про те, що місцеві підприємства виробляють якісь плати російському ВПК. Тобто дуже багато таких сумнівних історій, які можна згадати стосовно Придністров'я. Придністров'я, воно дійсно включене своєю активністю, своєю роботою на всіх рівнях у парадигму війни Росії проти України. Тому це дуже небезпечний регіон і відсутність контролю кишинівської влади, ну не те, що за Придністров'ям, навіть за підконтрольною частиною території, це, звісно, Україну має бентежити і спонукати до виділяти більшу увагу, приділяти більшу увагу і цій країні, і взагалі цьому напрямку. От ви починали нашу розмову із Курської операції. З точки зору взагалі потенційної загрози, Молдова – це не менш важливий напрямок для України, для того, щоб забезпечувати, підтримувати свою безпеку на південно-західних рубежах. А в нас тут донині немає посла України. Тобто Україна дуже небезпечно недооцінює того, що відбувається в цій країні.
Угу. Пані Мар'яно, і останнє запитання. Який вплив на Молдову має Румунія, і тобто, і чи вони можуть допомагати, впливати якось проти російської пропаганди? Тому що ми знаємо самі, що сама по собі Молдова, ну вона в цих умовах і в цьому напрямку протидії, вона є слабкою країною, там і ні війська немає, і нормальних структур немає відповідних, аби протидіяти таким масштабним атакам з боку Російської Федерації.
Ну, тут важливо розуміти, що Румунія і Молдова – це єдиний культурний простір, і, ну, так, такий коротенький екскурс: Молдова була так само відірвана від материнців, від материкової культурної частини, скажімо так, як Донецька область зараз окупована Росією. Ну, звісно, ніхто не ставить під сумнів незалежність, територіальну цілісність Молдови, і це наші партнери, суб'єкти міжнародного права наразі. Але це не відміняє оцю історичну логіку, яка, на жаль, трапилась перед тим, як був створений Радянський Союз. І, звісно, Румунія розглядає таким чином Молдову як стратегічний напрямок своєї зовнішньої діяльності. Зовнішньої, ніяких реваншистських історій тут немає, як намагається нав'язати російська пропаганда. Тож Румунія і Молдова – це такі пов'язані між собою держави румунською культурою, румунською мовою. І саме по цій лінії це таке, це не питання молодшого і старшого брата, це питання кровної спорідненості, культурного братерства. І саме так Румунія розглядає Республіку Молдова, і саме так Республіка Молдова розглядає Румунію. Єдине, що хочеться зазначити, що Молдова складна тим, що дійсно це навіть не питання суспільства, це питання таких культурно-лінгвістичних слоїв, які відображаються і на зовнішній політиці. Є румуномовна частина суспільства, є російськомовна частина суспільства. І от саме ми, українці, у нас є доступ тільки до одного цього слою. Так само, як і румуни мають доступ до одного слою, який насправді складає всю цю внутрішню палітру політичну в Молдові. Тому ми маємо об'єднати зусилля для того, щоб і розуміти краще Молдову, і розуміти один одного. Румунія, як в них не поширене знання російської мови, і вони не розуміють, чим живе російськомовна частина Молдови. Так само і в нас дуже мало фахівців, які знають румунську мову і володіють політичною ситуацією в сусідній республіці. Молдова цим користується. І, наприклад, я спостерігаю, що певні наративи в Бухаресті звучать в одній формі, в Києві вони доносяться в іншій формі. Тому маніпуляції на такому рівні також є. І, ну, хочеться завершити свою думку тим, що Молдова – це не та країна, де все є таким, як здається на перший погляд.